Даю понюхати. Аня, нюхай. Відкривай, Аня, очі. Що це було? Укроп або петрушка, або зелена цибуля. Що це таке було? Аня, понюхай, будь ласка, ще раз. Закривай очі. Укроп. Укропчик. А ну давай перевіримо. Так, це він. Молодець.
Э, тут грязненько.
Закриває Лола очі. Ола, Лола закриває очі, я Лолі даю понюхати. Ось це. Лола, нюхай, будь ласка, нюхай.
Это чем пахнет? А я не знаю.
Ага, і підказувати не будеш, так?
Я не буду.
Лола, відкрий очі. Це була петрушка, цибулька чи селера?
Я потом что я сама. Петрушка.
Молодець! Це була петрушка.
А мне лучше...
Сонечка, закривай очі, будь ласка.
А мне лучше какую-то вот эту. Я же все знаю.
Сонечка, йди сюди, понюхаєш.
Я все продукты знаю с этим.
Понюхай. Відкривай очі. Це був базилік, цибулька чи петрушка? Як ти думаєш? Базилік?
Базилик.
Так, ось він, молодець.
Базилик. Она подглядывала. Нет, я не подглядывала, я закрытыми очами.
Дуже добре. Сідаємо, Максимчик.
Теперь мне что-то еще надо.
Закриває Максимчик очі. Ой, ой-ой-ой, щось зараз буде. Максимчик, нюхай. Відкривай, Максим, очі. Максим, це був укропчик чи цибулька? А, ти сам вгадав? Молодець, це була цибулька. Дуже добре.
Там не пахнет.
Воно не мите. Добре. Так, переїжджаю до Ніки. Ніка, закривай очі. Давай понюхаємо з тобою. Відкривай очі. Ніка, як ти думаєш, що це було? Селера, кінза або петрушка?
Петрушка.
Ні, давай ще раз понюхаємо.
Нет, я, я такая.
Селера, петрушка чи кінза?
Вот это.
Ось це?
Да.
Це базилік. А ну давай ще раз, давай ще раз. Понюхай. А тепер понюхай, відірви базилік, відірви селеру і понюхай. Відірви базилік і відірви селеру і понюхай.
Вот это.
Правильно, зайчик, це селера. Ось вона, дивись, бачиш, і листочки однакові. Ти готовий, Владику?
Да.
Готовий. А ну закривай очі, будь ласка.
Я знаю.
Зараз Владику щось дамо. Владик, нюхай, нюхай. Відкривай очі.
Это
Відкривай очі. Це цибуля чи кінза?
кинза.
Молодець, це була кінза, вірно.